Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Чи здатна Росія вдарити ядеркою, от цією самою ядеркою страшною, по всій Україні? По всій Україні. Чи здатна Росія вдарити ядерною бомбою по всій Україні? Так, вона то здатна. Ну, я думаю, що вона все ж таки не вдарить. Вона здатна вдарити, але м, я думаю, що ні по всій Україні. Ну, нам тут карти ще кажуть, що вона вже це робила, тільки, може бути, на том, на тих територіях, де вже розбито. Давайте ми зараз глянемо, чи ось ця велика бомба, про яку, яку ми всі боїмося, чи вона, наскільки вона е, працююча, наскільки вона, скажімо так, оновлена, працююча. Ну, наскільки вона працююча, її укріпили, її там щось підлаштували, під, підремонтували, да? Е, якісь управлінські, я не знаю, е, механізми управління її підлаштували. Да. Силу вона має. Ну, а те, що ми давно, вже давно, вже давно дивилися про те, що чи б'ють якимись ракетами специфічними, непростими по територіям е, України, там, де йдуть зараз бої, та вже скільки раз я казала, що вони вже давно випробовують і били по нашим військовим там. Да, звичайно, вони били по таємною такою зброєю. Бачите, нам показують. Ось так, любі. Да, Росія здатна. Чи здатна вона тими поганими ракетами, які не вважаються такою ядеркою, але ось такими страшними ракетами закидувати всю Україну вільну? Чи вона здатна зараз? Ні, ось такими страшними поганими, які можуть там обстрілюватися наші військові, по всій Україні ні. Тут якби звичайні ракети, які можуть викликати страх, емоції. Ну, ось так, любі. Я вам дякую, гарного всім дня.